Всім привіт з Одеси. Як ваші справи? Бо у нас так, зранку вже прильоти в Одесі, але не знаю, як нам жити <laughs> далі, але ми живемо. Одесити сильні, тримаються, всі працюють, виходять на роботу. Що я вам хочу сьогодні показати? Пройдуся тут по привозної вулиці. Хочу вам показати, де я міняла скло на телефон за 100 гривень. Ось у цього мужчинки. 100 гривень поклеєчка стекла. Дивіться, Б23 контейнер. Він знаходиться недалеко від острова. Ось повертаєте від острова. І заходимо сюди, тут метрів 50 проходити, і знаходиться мужчина, і в нього всього дуже багато. Чехли на будь-який iPhone від 100 чи 200 гривень, 250, мабуть, оці по 250 чехли любого кольору, любого розміру, дизайни, дивіться, блістяшки всякі, все, що хочеш. Ну, головне те, що в нього можна поміняти скло на телефон за 100 гривень. Дивіться, скільки в нього тут всього, колонки, колонки всякі оці штуки, зоряне небо від 500 гривень. На подарунки на Новий рік можна приходити замовляти. Лампи настольні, оці акумуляторні
Штативы, моноподы, подсветочки.
фонарики. Ось він казав. О, оце я вже завалила.
Ничего не поправлю.
Оце скільки коштує, ви казали?
550.
А, 550 лампа така стоїть. Так.
И качество, кстати, очень хорошее.
Bluetooth колонки, ви казали, у вас...
Bluetooth колонки с такого плана, начиная с маленького и заканчивая вот наверху, вот Party Box, Хопистары, там они идут очень хорошие по качеству.
Ага. Такі здорові, да?
И аккумулятор держит 10-12 часов по мощности выдачи 100.
До 12 годин, да?
Так.
А, це ви хочете показати мені цей, да?
Вот такого плана сам фонаричек.
Ну, він заряджається чи як?
Он заряжается 220, аккумулятор 6-вольтовый стоит, это транспортировочно идет. Хотим поток света, мы можем так включить, хотим, мы включаем такого плана.
Ой. Ага.
И держит он в таком режиме, очень удобно в эксплуатации.
Класна ручка є, да, получается?
Заряжается он просто там, отодвигаем это, вытаскиваем шнур, никаких наворотов, ничего, 550 гривен.
Це коштує 550, да?
Мы его так и оставим, отправляем, если необходимо, любую точку Украины отправляем.
А ви не відправляєте посилки по Україні? А, можете відправити, да?
Так.
А у вас є якийсь TikTok, Instagram, нічого нема, чи є?
Были, но немає времени, не хватает времени, как бы там, не, к сожалению, там не хватает времени.
Ви не викладаєте, да? Тоді кажіть номер телефону свій.
Зараз.
Щоб, може...
Визиточка есть, если что, там номер телефона 093 94 84 449.
Як вас звати?
Хасбулат.
Хазбулат. Або приходьте на привоз, друзі, реально. 100 гривень поклеїть стекло.
Номер магазина наверху указано Б20.
Да, Б23, приходьте. За 100 гривень поклеїте стекло. А ми підемо далі, подивимося, що тут у нас на привозної є. Покажу вам трошки.
Тут у нас дуже багато одягу на привозной. Дивіться, іграшки там є, ці м'які подушечки, рибки, котики всякі, гусаки вот эти популярні, халатів дуже багато. Але зараз хочу десь в когось запитати, хто може щось показати, нам розказати. О, тут ось цінами є. Курточки, дивіться. Юбочки 650. Так, курточка 1300, 1600. Ну, таке, я не знаю, що це за тканина така. Мех тут не натуральний. Так. Трошки прогуляєтесь зі мною. А то тільки гуляємо всередині привозу. Подивимося, що тут. Бо я тут теж рідко буваю. Очечі. Очечі — це ці лікувальні, дивлюся. Плюс-мінус у кого. Так, Єва. Куди ж нам піти, щоб вам щось вам показати? Так, тут якась кава є. Так, ось уценка, дивіться, спорткостюм 550 гривень. Курточка 1800. Лосіни 350. Такі штани по 700. Ось такі тут є речі. До речі, конфети, цукерки продаються по 190 гривень. На кілограм можна любі вибирати. Зараз можна спокійно брати, зараз холодно, вони не розтануть, можна довести додому. Так, куди ж нам далі піти? Так, зараз кудись зайдемо. Зараз запитаю, в кого можна щось знімати, і покажу вам. Так, дивіться, який халат. Цікава, яка ціна. Як такий, як пледик, типа, то продають, знаєте? Ой, тепленький халатик. А, 1200 гривень ціна. І костюм, чи що це, піжама якась. А, 820, це піжамка така є. Так, це хто тут продає? Ось тут. Так, дивлюся, щось купують тут у жінки. Піжами, піжамки, носки. Що тут таке цікаве, щось розбирають. Колготи, походу. Колготи з утяжкою. Так, і тут дитячі піжамки, дивіться, є. Що тут є? Ой, які класні. Класні піжамки, дивіться. Ой, тут дитячого такого від ноліка, мабуть, від нуля. Дуже багато всього. Цікаві носочки, дивіться. А, новорічні носочки дуже багато. О, їх дуже тут багато. Так, носочки, перчатки.
А, самі теплі лосіни вибирають. Так, а ну подивимося, що тут за лосіни. Це, мабуть, ці ефекти голої ножки. Чи що це таке? Так, а цін немає. Цін немає. А, рукавички навіть є. То, щоб ви знали, що тут, дивіться, всього-всього дуже багато у жінки є. Але прогуляємось. Шапочки. Доброго дня. А в яку ціну ваші шапочки підкажете? А, є ціни. Шикарно, 350, 400. Це дитячі у вас чи дорослі? А дорослі є?
Дорослі там.
Дорослі це дитячі. З цінами є, друзі, шикарно. Ось дивіться, чоловічі якісь є дуже багато. А це жіночі. 350, 380. Дуже-дуже багато шапочок. Дивіться, які навіть є такі шарфіками. А такий набірчик скільки?
350 шапка, 380 шарф.
Ага, окремо можна купувати, да?
Ну, можна зібрати, можна так, можна так.
Такі, дивіться. 350 картузик такий. Барашек цей теді. Угу. А перчаточки у вас є? Немає такого?
Я вон, дивіться, бачите, он десь.
А, і перчатки, дивіться. І дуже багато перчаток. О, такі класні, дивіться. Хто не любить дуже товсті. А в яку ціну вони? Отакі.
Дивіться, мітинки отакі 350, такі мітинки 400, ці без пальчиків 320, 400 і 450.
А ви не відправляєте почтою?
Ні.
А, ні. О, ці вообще, боже, такі ніжні-ніжні. Так що такі ціни, все тут є. І кепочки у вас, і все тут є. Так, який це контейнер? 148, дивіться. Це по привозной я хожу. Будете знати. Тому, бачите, почтою не відправляють, бо працюють реалізатори. Ось які є. Так, а тут почем? 320, 480, 470. Тоже різні шапочки. Так, тут у нас є пакетики, кульочки всякі, шарфики, курточки, сумочки, халати. В общем, тут усе впереміжку йде. Так, тут у нас що, піжами, а ось оці гусі. А в яку ціну гусі ваші?
Різні ціни 250 і вище.
А такий?
470.
470. А невеличкий?
350.
350, такий невеличкий, дивіться, гусачок. 350. Ой, їх тут дуже багато. А, і ці рибки, що ми вначалі бачили.
Це воно подушечка, да?
290.
Подушечка вважається?
Як захочете.
290 така. Різні мішки, котики, игрушки, всі, що є. М'які. А, і такі є мопедики для діток. Так, який у вас тут павільйон?
Проти проходу 134.
134 напротив проходу цього м'ясного нового корпусу. Є навіть швабри, дивіться, все є на привозі. До речі, ось є посуда. Хто хоче замовляти капусту, моркву, оцих, що я показую вам часто, от можна взяти таке відро, запакувати і відправити. Все є. Так, тут шапки. А, покажу вам туалетну бумагу. 96 гривень блок. Не знаю, по чому вона там. У мене пару блоків вдома є, я купляла раніше. Скільки це виходить? 10, 12 гривень чи 11 гривень. Чи скільки виходить? 12 гривень виходить, мабуть, одна штучка. Сірники 8, сіль 20 і мівіна по 11. Так, ще очі знайшла. Очки, дивіться, це лікувальні. Плюс, плюс, плюс 4 є, різні є. Тож, перчатки, шапки. В общем, такі ціни у нас на привозі, людей мало. Холодно, вже не раз вам казала. Одягайтеся потепліше. Так, а то там, дивіться, арочка з нового привозу, там, де стоїть Артем. Ну, сьогодні, мабуть, його немає, може є, не знаю. Понеділок багато хто робить собі вихідний, тому дивіться, бачите, закриті буває павільйончики, люди роблять собі хоч один вихідний. Ось чоловіче. В общем, так треба ходити, дивитися, якщо є час, придивлятися.
Распродажа, много моделей молодежного. Распродажа. Есть куртки, есть дубленки.
І розпродажа є, бачите? Так що всім. Ой, тут ще носки. Тут трусики, носочки. Так, тут взуття якесь є, дивіться. Піжами ось іще є. Отакі мішки, дивіться. Такі, як я показувала в Лени. Теж такі халатики, дивіться. Халатик такий. А в яку ціну халатик?
Такой 800. Можете зайти посмотреть, новые халатики привезли разные.
800. Халатики. О, це такі, як это пледик я показувала. Так.
Вот эти вот все по 900 новые.
Оце нові?
Да, это все новые, они все по 900.
Ага, по 900.
Такая расцветочка есть, он как пледиком идет, такой велюровый тоже. Вот как висит фиолетовый, он есть еще в таком вот цвете.
Угу.
Как вот тот вот рядом розовенький в рубчик, он есть ярко такой бордовый цвет.
Ага, так, який тут павільйон? 100, да?
106.
А, 106. Так що є такі піжамки, будете знати, і халатики.
Так, тут що у нас є?
Костюмы, курточки, кофты, штаны, джинсы, юбки.
Ага. Так, у вас жіночі все, да?
Да.
Жіночі, так, такі, дивіться, 950. Шубки в різні, курточки, да?
Да.
Тоже всього, дивіться, ось по 850 оці такі нарядні.
Зайдите в контейнер, там еще есть.
В общем, дивіться, що є на привозі. Якраз прогуляйте зі мною. Бачите, класно, що тут є ціни. От я люблю, коли дивишся і знаєш ціну. 890, а ви дивіться.
Показую.
Так, то 750. Так, там 680, 700. Так, отакий жовтенький 850. Ого, а теплий-теплий такий.
Вы в ТикТоке есть или в Инстаграме?
Так. Курточки. Ось такі курточки. Шубки. Великі розміри. Який у вас номер тут ролета? Номер 105, щоб ви знали. Які є. Так, ну і дійшли ми до арочки. Ось ця арочка з нового привозу. Там стоїть Артем. Сьогодні його немає, хотіла підійти. Там до нього люксові апельсини, мандарини. Ну, вже зайду трошки сюди всередину, подивимося, що тут. Що тут є. Просто будете хоча б знати ціни, які на привозі, щоб трошки орієнтуватися, що по чому, що тут продають. Стелечки є, кому надо. Так, тапочки різні, чуні всякі. Так, 550. Ну, тут тапочок багато, будете знати. І дитячі є. Так, думаю, вам було сьогодні трошки неожиданно така прогулочка по привозной. Ну, а це, в общем, дивіться, фруктовий пасаж. Он туди фруктовий пасаж, там я Альону, Валю з курточками показувала. Фруктовий пасаж, він так і називається. Бо багато хто не знає, де той фруктовий пасаж. Он він, дивіться. Оце фруктовий пасаж, щоб ви знали. Так, а я буду, мабуть, закінчувати, бо я вже так замерзла, чесно вам скажу. Телефон тримати, руки мерзнуть.
Що сьогодні тепліше?
Ще хтось питав у мене сумки. Є, дивіться, 230, 250. Сама популярна, трендова така 250, 150. Все тут на привозі є, щоб ви знали. Цукерки є, бабуліні ряди є, але дуже мало, бо холодно.
Марганцовка, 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 марганцовка.
Тому всім гарного, спокійного, мирного дня. Тримаємось, ми сильні, все буде добре. Всім пока-пока.